Вітаю, друзі! Невеличкий відосик знайомства з внутрянкою мотора czjb 135T на 1 кВт. Не буду довго про нього розказувати, начебто непоганий мотор за адекватні гроші, якість збірки в принципі непогана. Єдине, що повне дерьмо тут оці шестерні, так що майте на увазі. Відходили вони всього 800 км. Зламався один зуб, відповідно зализало все на світі там. Вона і загнуло їх отак от. І так далі. Купив на Аліекспресі за 340 гривень комплект. Що вам скажу, цей комплект всього за 340 гривень, він набагато кращої якості, ніж ті, що тут рідні стояли. Це відчувається такий, не знаю, такий жорсткий пластик. Нейлон це не нейлон, якщо нейлон, то, мабуть, якийсь гімняний нейлон. Ось ці на більш, не знаю, масляниста така поверхня, і відчувається, що якість більше, і матеріалу тут більше, тут кругом зекономлено, вон такі. Тут товстіше всі стінки, підшипники, да. Шестерні підходять від MXUS XF19, теж кіловатник, але підшипники тут інші. На MXUS 6001, 601 стоїть, чи 6001, зараз гляну. Ось такі, 6001 RS, це MXUS-овські, дуже класні. Те, що на ремкомплекті цьому дешевому, але підшипники, як для Китаю, дуже непогані. Дуже маленький люфт у них, рівненький хід, блін, такий плавний, явно, що смазка там присутня. Ті, що рідні тут стояли, може тому, що вони походили, але вони гірші і вони ті самі розміри, крім товщини. Товщина в них 7 мм, марка 1000, ну, тобто 16001 RS2. Ну, RS2 це значить оці сальники з двох сторін. Тобто вони тонші. І, відповідно, коли ви ставите цей ремкомплект з цими підшипниками, у вас не сідає фіксуюче кільце ось тут. Зараз я вже поміняв це, оце я зняв з ремкомплекту. А якщо стоїть ремкомплект, то він закриває паз для фіксуючого кільця. Отака історія. Сподіваюсь, що ремкомплект прослужить довше, бо 800 км мене взагалі не влаштовує, при тому, що я ні газував, стартував на педалях і так далі. Дуже лагідна експлуатація була. Тобто факт, що ці шестерні гівно. Тому не знаю, чи варто купувати цей мотор. Я би, мабуть, ну, якщо руки не з жопи, то можна, мабуть, зекономити спочатку і плавно їздити, але все ж таки купіть MXUS нормальний, якщо не пальоний. Хоча теж важко його знайти на підробку. І буде вам щастя. Дякую за увагу. Трошки подивимося, що тут у нас по мотору. Магніти пласкі, магніти не відклеїлись за чийсь час. Ну, в принципі, по-іншому питань наче немає. Виконання якісне. Дякую за увагу.